Вже завтра у Мукачеві відкриють шостий театральний фестиваль «Імпреза над Латорицею». Понад 300 учасників з різних міст України, 3 склади журі, корифеї, практики та нове покоління, 4 фестивальні дні та десятки вистав. За гран-прі змагатимуться 18 аматорських театральних колективів з Харкова, Івано-Франківська, Києва, Одеси, Сумщини, Дніпра, Ужгорода, Мукачева. Найменшим акторам лише по 6 років. Вистави для глядачів демонструватимуть на основній та малій сценах. Це будуть класичні твори та авторські постановки, розповідають організатори «Імпрези над Латорицею».
Дуже цікавий в цьому році репертуар, тому що є прямо окремі вистави, які присвячені тільки оцим страшним трагічним подіям, і декілька авторських вистав, які ну, передають рефлексію дітей, молоді на війну. І я думаю, що це буде і важкий перегляд, але і дуже зараз потрібний нам. Є і в програмі українська класична драматургія, є цікаві казкові твори.
Фестиваль вже досяг того рівню, що організатори фестивалю можуть робити відбір. Тому пройшов і проведений попередньо онлайн відбір, перегляд вистав, які запропонували ті, хто бажав прийняти участь у нашому фестивалі, і журі визначило ті, які, в принципі, допускаються. Загалом до нас приїде близько 300 юних обдарованих театралів. І ми з нетерпінням очікуємо. І знову ж таки сподіваємося на нові відкриття, віримо в це, бо кожен фестиваль приносив хороші, коли відкривав нові імена, нові колективи, нових режисерів, нових талановитих дітей.
Театральний фестиваль «Імпреза над Латорицею» проводять вшосте. Урочисте відкриття відбудеться завтра о 16:00, а в неділю кращі театральні колективи нагородять.